Всім привіт! Сьогодні обзор резистора ПП3-11 на 680 Ом 74-го року. Це неприйомний резистор. Ось так він виглядає. Металічна кришка. Тут іде такий срібний вже штекерок, тут срібло 100%. Зараз знімемо кришку, щоб подивимося, що у нас іде по металах всередину. Тут ось також йде срібло, друзі. Трошки олова наплавлено на ньому. Зараз подивимося, що в нас ще йде під кришкою. Ось так, друзі, я зняв желізну кришечку. Тут ми бачимо, так само іде проволочка, вона йде. Тут срібна, такий більш колір і колечко. Тут колечко потрібно провіряти, потрібно палити, того що схоже як сплав паладію. Друзі, пишіть в коментарях, хто розбирав такі резистори, який метал ви звідси витягували. Но по кольору, друзі, тут 99,9% паладій. Не хочу його портити, якщо знайду ще одне таке, то обов'язково його пропалю. Но окрім срібла, такий резистор є можливість того, що містить паладій. Всім дякую за увагу. Не забуваємо написати цікавий коментар, поставити лайк. Всім пока.